Всім привіт, любі друзі! Вас вітає канал Atlasman. Я серйозно викладу на YouTube. Да, реально.
Та ну.
Е, дивіться, мене не було п'ятнадцять років на YouTube. Зі мною все добре, я живий. Е, що тепер ще? Ага. Е, не дивуйтеся, що весь канал переведений тепер на українську мову. Через те, що, ну, якби, мабуть, не дуже добре зараз е, підтримувати пропаганду, яка велася в совку, про те, що російська мова, типу, велика, спілкуйтеся нею, а українська, типу, це і мова села. Ось. Е, далі що? Я одружився. Ось, ось моя жінка. Та. Е,
Та я.
я хотів голуба знайти якогось і сказати, а це наші діти. О, дивіться, е, відео на каналі.
Ні.
<laughs> Я, блядь, не знаю, коли вони будуть. Чесно, серйозно, я не знаю, коли вони будуть. Е, просто ми щойно йшли. Е, моя жінка по приколу записувала якісь відоси, типу, смішні. Я такий кажу, а давай я зараз... Ні, я нічого не скажу, просто такий, добре, зараз буде тобі взагалі класно. От, і я записую відео тепер на цей YouTube канал. От. Я взагалі думав якесь, знаєте, типу, відео записати, де би я розповідав, що взагалі якби коїться в житті в мене, бо багато хто писав, типу, на YouTube, коли повернення, коли повернення. А якби е, я ж не дарма в кожному своєму відео вставляв якби свій інстаграм, щоб ви переходили туди і якби цим всім, ну якби ви, ви б могли та слідкувати, що взагалі відбувається.
Піднімали мені статистику.
Типу, ви б тоді дізналися, що якби я давно вже живу. Що?
Бабський рай.
Серйо. Що я вже давно живу в той, в Європі і е, скільки?
Завітайте.
От я якраз оце от останнє відео, що в мене було перед тим от на каналі. Я його записав місяць перед від'їздом, от, у вересні двадцять першого року. І переїхав в Польщу на навчання, та. Ось. І, е, блін, не знаю, типу, я би дуже хотів продовжувати знімати якийсь контент, але, чесно кажучи, не знаю, в мене зараз вся аудиторія, яка є, це зібрана виключно тільки на скутер-тематику, скутер-мото-тематика, тобто на різних оглядах, на відео по тюнінгу, по ремонту. І Чесно кажучи, не знаю. Можливо, треба буде створювати абсолютно якийсь новий канал, якщо я захочу на якусь нову тему розповідати. Ось, щось. У мене були ідеї знімати якби відео на рахунок е, якби, написання музики, через те, що це є моє хобі. Ось, розповідати, типу, як користуватися еф ел Studio і так далі, але також, якби, знаю, це дуже багато потрібно часу, якби в це вкладати. Наразі його в мене не настільки багато. Ось, і бо навчання, бо робота, бо ще якась своя діяльність. О, до речі, можете вгадати місто конкретно, в якому я знаходжуся. Там. Е- І що? Ну, не знаю. Напишіть в коментарях, чи ви би дивилися якийсь контент, е- який зв'язаний не тільки з скутер, мото, тюнінгом або там оглядами, а на інші якісь теми. Чи які би, допустимо, вас теми в більшості цікавили. Автоконтент так само не пропонуйте через те, що я біч, і якби я не можу купляти собі якісь там Lamborghini, щоб знімати обзори на них, або там, не знаю, викрадати машини на вулиці, типу, <laughs> ні, я не можу так. О, тому, не знаю, е- пишіть в коментарях щось та й підписуйтесь в Інстаграм, бо в Інстаграмі я завжди є. Як мінімум ви можете там мені написати, я відповідаю, в принципі, всім. Бо до сих пір, до речі, люди пишуть стосовно налаштування там, типу, трансмісії на скутері, ще там щось. Я такий, чувак, це мов відео три роки. І насправді е, я продав цей джог в двадцятому році літом. У мене після того був пантеон. Я ще, звісно, займався трошки цією діяльністю після того, але щоб вже та, та, наш трамвай.
Давай, да.
Але щоб так прям, якби, професійно, професійно в сенсі, що на тому заробляються гроші, бо ти комусь це робиш, то вже давно ні. Та й навіть поради і вживу, і там комусь щось складати, так само я дуже давно цим не займався. Ось так. Дуже дякую, що подивилися це відео. Я зараз іду на трамвай. А... Та й все, все, всього вам найкращого, любі друзі, любі підписники. Всіх цілую, давайте, па-па. Па-па.
Па-па.